Я готувався до цього відрядження, і готувався я не просто. Я провів понад п'ятдесят різних зустрічей на центральному рівні, на експертному рівні в Києві з державними органами, з приватними компаніями, з асоціаціями. Тобто я намагався зрозуміти, який стан відносин України-Емірати на сьогоднішній день. І, в принципі, навіть готував для себе таку Україна-Емірати, пропозиції по напрямкам роботи. Я представив його нашому колективу. Пріоритети є це зброя, санкції, гуманітарна допомога державна, але ми розуміємо, що це дуже сенситивні речі, тому ми будемо наголошувати на тих речах, про що можна говорити. Ми можемо говорити про економіку. Ми підписали всеохоплюючу економічну угоду. Ми маємо працювати. Зараз у нас товарообіг чотириста там з чимось мільйонів. Я хочу мільярд, я хочу повернутися, як він був, а можливо навіть зробити більше. Але для цього потрібно хоча б розпочати. У нас є політичні історії підтримки кандидатур один одного на різних міжнародних форумах. Ми хочемо це зробити з ними на професійній, комфортній основі. У нас є можливість підтримувати освітні культурні проекти. Ті, хто слідкував за моєю роботою в Кувейті, відзначали, що нам вдалося зробити безпрецедентний такий тиждень України в Кувейті. Протягом одного тижня ми зробили двадцять три заходи різних, від освіти до спорту, бізнесу, культури, висаджування дерев тощо. І тут я хочу трошки масштабувати, я хочу запропонувати громаді місяць України в Еміратах. Ми хочемо запропонувати декілька і музичних, і спортивних, і освітньо-культурних, і економічних, і бізнесових заходів. Фіналізую зараз своє бачення, щоб, скажімо, там з п'ятнадцятого січня по п'ятнадцяте лютого, от протягом місяця провести безпрецедентну кількість заходів різного спланування. І для цього ми будемо працювати і з українськими нашими осередками в громаді, з Українською бізнес-радою, і з окремими бізнесменами, з окремими виконавцями. Тобто я хочу присвятити січень і лютий місяць марафону такому, там, представити Україну в Еміратах і, звичайно, залучити Емірати в Україну. Це буде і політика, і економіка, і культура, і освіта, і спорт. Плюс всі українці, хто приїжджають з місією в цю країну, Абу-Дабі джиу-джитсу, басейн, олімпіада по хімії. Я хочу мати можливість всім дякувати за те, що вони представляють нашу Україну. Тому, якщо такі заходи можна буде робити, то це буде обов'язково для мене велика честь приймати в посольстві будь-того, хто приїжджає з місією в Об'єднані Арабські Емірати. Плюс додається країна Бахрейн. Коли вже буде указ президента про, про призначення, тоді додається ще один пласт роботи. Ну і не можна забути постійне представництво в Міжнародній агенції з відновлювальної енергетики ІРЕНА. Там у нас є свої певні політичні і технічні питання. Україна планує бути активним членом цієї організації, десь можна навіть і підсилювати свою участь там. Тому, в принципі, будь-які заходи, які держава нам ставить в завдання, а це і проекти першої леді, і проекти політичного рівня, спільні комісії міжурядові, плюс бізнесові, все, все будемо працювати.